Туди, Матвій.
Он весь
Оу!
Станьте до м'яча.
Да,
До м'яча стань.
серьезно. Да. Когда
Все, втрьох зліпіться, так і стойте. Ще трошки туди. Все, стоїмо.
Уже проверено, у меня уже их нету.
Нормально, Андрюх.
Стінку сюди, да?
Мирослав, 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 быстро шнуром.
Ширше, серединку, Матвій.
Оп, Льох.
Заморозка еще можно.
Да.
До, до
Шукай, Стас, попроси. Дай Пашу. Да, Паша, і вже шукай.
До, здорово, Паша.
согревающий спрей можно
Стасик, те ж саме, як і Мирослав, без прийомів.
Мирослав, поле мокре. Ой, Стасік.
Давай десь думаємо.
неправильно разработать. Бывает, начинаешь сразу.
Це починаємо підробляти цей м'яч довго. Да, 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 трошечки спокійніше.
Нижче трішки сіли. Вуще, Паша, Матвій один до одного.
Доставай, без пожара.
Я тоже стараюсь.
Паша, вище, да, Стас, Мирослав.
Тебе маленький?
Да, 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 доставай, все, наш, бери. Паша, кидай. Вперед, Стас!
Ну что, по-моему, большой.
Стас уперед! А швидше.
Сонь, дай мне фотик. Так у меня все детские платья.
Вперед!
А, ладно. Шикарно.
Падайте нижче.
Мирослав,
Мирослав, падай ще за лінію. Не викидайся.
на нього один, да.
Молодец, Ваня, хорошо.
Да, зразу в нього, Матвій, якщо має бити.
Лицой.
А.
О, дайте этот пообрезаю.
Да, Стасик.
Лишний. Кто на красоте.
Льоха, Льоха, Мирослав.
Трішки нижче, ну він не доб'є туди, він не вміє вибивати сильно.
Дивись! Дивися, забігання! Підніми м'яч!
Ви чуєте, що я кажу?
Спокійно. Бери. Стасик, ривок вперед! По флангу вперед!
На.
Да, Мирослав, рішай там!
Пошли.
Нижче, Мирослав, на місце!
Там у меня будет
Давай, давай, доставай, Мирослав. Стоїм, Матвій, стоїм.
стенка на стенку.
Центр перекрий. Да, Стас, сам. Скинь. А скинь раніше, Мирослав, давай. Трошки зберіться, алло.
Хорош, Пашка, нижче.
А я сегодня вчера пришел триста восемьдесят девять.
Нащо ти на гру приїжджаєш? Розказав, що ти брейнроти там якісь проходиш.
Да. І. Спокійно. Льоха, внимательно.
Я сейчас вообще ее сейчас всю раскрою.
Вперед шукай! Та швидше!
Паша, швидше з м'ячиком.
Соня не потеряла.
Туда вперед! Да!
Сейчас, Карин, подожди.
На м'яч! Ще!
Вот эта штука, там, где карта памяти, аккуратно, потому что я не, не могу никак нормально засунуть. Там вот это вот. И почисти карту памяти.
Шире, Мирослав!
Тьома, я станьте, подивіться, вам зараз виходять.
Это, это вторая карта памяти.
Зараз я поміняю і пожар почнеться, як завжди.
Почисти ее, удали оттуда все фотки. Форматирован. Вторая меню.
Ти чуєш, Давід?
Вторая кнопочка, да. А, низ. Нет, именно с боковой низ.
Що ти робиш?
Втор... Дай фотик.
А.
Товарищ суддя, там м'яч, товарищ суддя. Товарищ суддя.
А,
Вибий! Та швидше! Крутишся! Матвій, не дай обіграти, спокійно, не кидайся.
Мы сегодня
Да, Мирослав на нього.
пять город.
Матвій, не дать.
Не кидай.
а чё?
Да, да, сам вибігай.
Дай.
Да, ну.
Стасік.
Пять же город.
Та ігри вже до кінця. Мирослав, ви підказуєте один одному, хто на м'ячі. Ще.
А, в смысле как?
Паша, твій. Лізь, Паша.
Пишет, что карта памяти заблокована. Это как? Ладно, тогда старую оденем.
Соня, тебе, тебе техника боится.
Первый раз такое вижу. Ладно, потом вечером Кате напишу.
Спина дивись, Матвій.
Значит, у тебя это карта, карта памяти тоже заблокована, потом ту выпадку, что там есть пере, перезагруженный
Да.
Один нуль.
домашний стиль, у тебя там полно не, ненужная информация, просто, просто чисто.
Стасік, треба трішки побігати, Стасік.
А тут что?
Вперед.
Тут две тысячи с чем-то фоток.
Да, йди!
Ничего не удаляй, потому что...
Різай!
Віддай!
Лина, тут ничего не удаляй, пусть фотки будут. Я еще не, я еще не до конца все перекинула.
Стасік під водою біжить.
Під водою.
Не бачить вообще.
Стас, трошки швидше, або віддай рай раніше, раніше віддай.
А я звідки знаю?
Або лізь швидше, щось ти там так пливеш довго. І давай отбори, Стас, да, отбори. Немає вообще.
Матвій, да, туди трішки вужче. Туди!
Що ми там не можемо відібрати?
Ниж, Матвій, спина гравець! Він каже, як не віддихати. Два, навіть три хвилини. Ти, ти, ти навіть не дивишся. Тобі зараз виходить, ти навіть не дивишся, як хто грає, де ти виходиш, як вище команда грає, нижче.
Швидше. Мирослав шире, Матвій центр.
Подивіться, Артем, подивіться, як хто грає.
Ну!
Та на м'ячик треба йти! Що хорош? Падать, спотикатись там хорош.
Вперед, туди! Чіпляйтесь за м'ячі, алло! Ще, ще Матвій!
Давай, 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 Матвійчик, не викидай, шукай.
Ти на м'ячі перший, Матвій. Да! І туди, туди вали.
Умніця.
Вали, вали, вали сюди.
Шукай туди.
Розвертайся, Паш, шукай!
Умніця. Е, реф.
Та швидше, Матвій!
Реф.
Трошечки швидше, Паша!
Матвій, постав м'яч. Матвій, постав м'яч. Іди, штрафной піднімайся, Стас, Мирослав. Матвій, ствір на ударі. П'ять попроси.
Проси п'ять. Проси п'ять метрів.
Чи в нього будеш бити?
Андрій! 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 Пашик на добивання.
Матвій, сильно, не підсічку, на ударі в ствір.
Мирослав, уважно. Паша, оставайся.
З ударом! Та з ударом!
Спокійно, туди, туди.
Туди, Матвій.
Ще. Давай, да.
Все, не трогай, вийде. Все, кидай, шукай вперед.
Вперед туди сильно.
Мирослав, бровочку! Молодець.
Йди, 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 Мирослав. Стас, Стас, да. Быстро, быстро, вперед.
Постав, Мирослав, подай.
Мирослав, подачу давай.
Не спіши! Попроси п'ять.
Да, Паша! Стас, подскочь трошки. Да, на удар. По м'ячу, легенько, низ.
Тьома.
І солі.
Та низом.
Та куди ти в руки йому віддаєш цей м'яч?
О.
Туди.
Це не смішно, Матвій.
Матвій, а що смішного, Матвій?
Стасік, іди сюди. Попереду виходь. Тьома, іди сюди. Паша! Грай, грай, я скажу коли.
Підійди.
Зліва в півзахисті вийде. Зліва в півзахисті.
Дивись, так в цілому нічого, все добре. Я розумію, дивись, в цілому все добре, нормально.
Уже перка сюда накидали.
Але, дивись, от, нав'язуєш боротьбу.
Біжи! Біжи, Мирослав!
Зачепиться за м'яч, щось тебе ти відбір десь. То ти відбираєш.
А птичка со
Чіпа, дивись, помагай.
Та вибийте м'яч знов пожар! Паша, йди сюди! Давай, зліва в півзахисті.
Бо ти, ти таке, що ти, ти ліг отак догори чисто, це вдарив, поняв?
Швидше! Швидше! Та не ти, ти, Паша!
Я розумію.
Треба бігти, а не йти дивитися.
Нічого, нічого, да. Але ж кажу, більше цепляється і це, бо ти не зовсім, то не відбір, поняв? Трошечки активніше. Нічого, і попереду, і попереду шукай, якщо є можливість віддати пас, віддаєш пас нормально, щічкою там точно. Якщо немає, лізеш сам і забиваєш.
В нього!
Ти ж ні.
Куди ти стрибаєш, Мирослав? Нащо ти стрибаєш перед ним?
Куди ви пішли? Куди ви пішли, алло? Ви бачите,
Кутовий, нижче сядьте!
за грою взагалі дивитесь чи ні? Ідуть пішоход.
Давід, давай. Ти пожарник! Іди сюди, Матвій, виходь.
Махнув.
Як так махати можна? Ти мені поясни, що ти за голову тримаєшся постійно? Ти не можеш просто ногу підставити, нащо там замах робити? Підстав ногу, хай вийде м'яч.
Щочку постав. Сам лізь. Та швидше!
Та швидше!
Дивись, ще танцює.
Играй, вставай! Давідік, вставай!
Ну виходь.
Молодець, Давід, за лінію заходь поки.
А що сталося, Давід? А, то нічого страшного, я думав, рука.
Пас, пас, Паша! Шукай! Та що за корячки?
А ти?
Давай туди, Матвій. Диви.
Ні, Тимофій! Тимофій, ззаді гравець, ти біжиш в нього!
Давай, давай, Мирослав! Стас, іди.
Головою крути трішки!
Іди, Мирослав! Дай пас! Да! Так.
Та що ти робиш, Мирослав?
Ти що, не можеш сам розвернути гру і побігти? Так ти. Тикає йому, шість. Два аути тобі.
Матвій, аут є! Нащо на кутовий? Пожарник махає оце свої. Я тобі скільки разів казав, що свої замахи від через Житомир знов становить. Підстав ногу, вибий м'яч, нащо там замах робив?
А що, даже нічого не дав?
Та не можна там розвертатись, Стасік, штрафній. Зараз. Став швидше.
Швидше став. Да, Стас, тікай вперед. Давай, Льох! Стас, уважно. Підніми м'яч туди. На фланг, ось Мирослав. На. Дивись, бачиш, не готовий, я ж сказав.
Треба бігти, а не... Що, Давід, нормально?
Я можу ще.
А куди попало тобі? В шию?
Шию прямо сюди.
Ну нічого, головне, що не рука, бо у тебе ж рука була.
Ну, в шию дивлячись, куди теж там. Якщо дійсно не так важко.
Да, Матвій.
Посередині то.
Да, вперед, швидше, та сам уже. Куда ти йому тикаєш? Хорош, Стас.
Хорош! Мирослав, іди нам подай.
Хорош, Стас, оце клас.
Тільки не в руки воротарю, Мирослав.
Мирослав, ще тільки м'якче, м'якче, бачиш, йому складно було догнати.
Оди... Матвій, піднімайся в штрафну, тут є Тимофій. Паша теж вище. Тимофій страхує їх всіх. Що він робить? Сюди підходимо, хто ще не виходить.
Я виходжу. Андрій, ну я можу.
Подавай. Падай, Тимофій. Хорошо.
Пас, шукай.
Куди, Паш? Тимофій!
Тимофій! Безтолковий просто. Куда ти біжиш? Він тебе перепригне, куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Ну він летить верхом, ну сідай нижче. Не вдарить нічого не.
Сам, сам, тікай! От шире є!
Віддай! Віддай!
Да, да, Мирослав! Думай, дивись на дальню.
Да, шукай. Щеку підставляй.
Паш! Да! Тікай вперед! Сам!
Стасік, іди сюди. Виходь давай попереду. Давай більше ти не падай, мені болить. Знімай мене.
Він просто не дограв.
Паша! Паша! Іди сюди. Тимофій, що ти робиш, Тимофій? Хорош, Льоха! Винось!
Мирослав! Мирослав! Да, іди!
Біжи, біжи!
Мирослав! Ну, постав ногу дай!
Мирослав, іди сюди! Іди сюди. Бодя, виходь справа. Коли в тебе щось почне виходити вже? Що тобі ще треба? Мирослав, підставляй щеку в ствір. І все. Переживання оці ваші.
Матвій, вийшов.
Та й труситься, не знає, що робити, зараз плакать почне на полі. Вам не три роки, що ви щось боїтеся, переживаєте. Матвій! Матвій! Іди подай! Молодець.
Уже он собі привезли такий стол.
Мосінька, куди тебе випускати? Може, плюс один попрошу, щоб тебе випустив. Ти такий маленький, тебе й не побачиш.
Ми йому бабки.
А?
Бабки не дали.
Да. Да, Маш? Що? Ти бистрий, то я ж не кажу, що ти повільний. Ти ракета.
Той Бодя біга щось тут. О! Ще Давід! Да, Бодя, забирай м'яч! Да, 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 йди до нього, не від... О!
Грай, Матвій.
Да. Дай пас вперед!
Грай, Бодя, шукай Давіда.
Та давай швидше!
Боденька так не вийде, як з трамвая. Ви...
О, оцей тикає.
Ти переляканий, не знає, де йому бігати.
Внешне, внешне работает. Вперед! Да, Марк, іще!
Умниця, Марк! Цей на місце, Марк!
Та Бодя! Стоїть.
Молодець. Давід. Все, все, тут. Давай, Моська, тебе випустимо зараз по боротьбі. Та він не доб'є, Давід, туди, ти чуєш чи ні? Він не може вибити м'яч. Цей дивись, по... Давідік, він туди не доб'є. Він туди не доб'є, кажу, коли він від воріт. Це ти в нього запитай, я не знаю. Мося, знімай тут. Давай швидше. Та три хвилини є до побачення. Наш аут, швидше, Марк, до м'яча. Та не кричи, він сюди не докине, сядь. Марк, що ти робиш? Ну винеси в поле м'яч, куди ти його б'єш? Марк, вибий в поле м'яч. Що? Корпус став. Хорош. Це від воріт. Ти чуєш, що я кажу? Ти чуєш?
Алло, да, Мишань.
А де Матвій?
Ничего, все хорошо, я веду запись трансляции, ну, понятное дело, что я всегда. Все печально. Я просто веду запись, да.
Я не знаю, у нас... У нас игра на отбой, понял?
М.
Артем!
А?
Володимир Ярославович. Артем!
Реф?
Шахтар против Лара.
Так.
Да, у мене батя підходить Шахтаря такий, типу, а трансляція буде?
Голова вже забула.
Я сижу, я вже третій день Каріні говорю, що у нас трансляцію ми не ведемо, тому що у нас проблеми з інтернетом.
Ми робимо ход конем. Ми програємо і граємо а не граємо два.
Вона говорить: "Сонь, коли трансляція буде?" Я сижу, думаю, господи, сама з собою говорю.
Хорош. Не валаса, стій.
Надо буде с Андреем поговорить или что, типа, или с, да, щоб, типа, что-то, щоб ті відео вивести на ютубі, по, поудалять ті неудачні дублі.
Да, Давид, нащо ти жирку догравай?
Смотри, буксує. Диви, диви.
Угу. Пусть, якщо що, пусть камеру там, якщо що, забере, все перекине.
Він уже слюну глотає.
Ой.
Либо це, бо що в мене ж доступу немає до ютубу, так що, да.
О!
Матвій! Іди сюди. Сідай.
Вот. Я все настроила, я уже, знаешь, как профессионал, там за пятнадцать минут все настроила, прикинь.
Ми забити не можемо, ми через себе відбиваємося.
Нижче дам. Мой.
Ну, я даже, я, да- я даже уже пароль наизусть помню, прикинь.
Та хоч відбиваємося, Стас, через, через себе. Ой.
Да, дуже тяжелый пароль, Миш.
Голи зарабатуєш, бач, підножку поставив. Що таке?
Э, ладненько.
У нас нема
Давай, скоро ж Аля должна приїхати.
на табло не, не працює.
О, да. М, Так що да, прекрасно. Все, давай.
Ти запізнився на перший тайм, як я тебе можу вибрати? І що я зроблю? Треба було розігнати її. Або викрутити просто.
Ми ж якось доїхали.
А у нас самоліт є час. Дальня, два гравця, Бодя, за спиною гравці! В нього один! Іграй! В нього! Диви, всі п'ять побігли. Куди ви всі п'ять побігли в нього?
Вони як зайчики бігають. Бачив?
Тимофій, ви не, ви не розумієте просто, що робить навіть. П'ять чоловік в нього, там є лівий захисник, який має в нього йти. Куди ви всі біжите?
Я не знаю, де цей Бодя. Дивись, ти поставив Бодю того слова, <laughs> він грає просто. Я не знаю, де Бодя. Він вообще дивись, такий. Зама.
Давід. Грай до виходу, грай. Сам, сам лізь. Корпус став. Грай. Куди ви біжите?